Вітаю вас, непереможні та незламні. У нашій студії неперевершена гостя. Зустрічайте, будь ласка, та знайомтеся, Наталя Дергачова, майстер з модифікації та відновлення волосся. Наталя, добрий день.
Добрий день.
Ми дуже раді вас вітати. Як добре, що ви сьогодні прийшли до нас. Я знаю, що краса дійсно врятує світ, і ви це підтверджуєте і своєю діяльністю, і зовнішнім виглядом. Розкажіть, будь ласка, як ви прийшли до саме цього світу краси? З чого все у вас починалося?
Ну, починалося, як то не кажуть, банально. Мені зіпсувало волосся, і мені дуже сильно хотілося, щоб воно було рівним, гарним, блискучим, але я володарка кучерів, які мені е, трішки пошкодили. І довелось е, ось таку довжину прибирати в карешечку. Тому прийшлось навчатися, щоб робити собі гарне волосся, яке я маю наразі.
Ой. Як ви це пережили, скажіть, будь ласка?
Е, ну, дуже складно, дуже.
Складно, так? Ой, співчуваю. Кажуть, що волосся відростає, нема питань, нема проблем, але ж все, все ж таки я з цим не згодна.
Ну, це ж все час.
Так.
І цей час ми живемо, і тому це емоції. Ти не відчуваєш себе такою гарною, яка ти була, наприклад, раніше. Да?
Так.
І тому мені хотілося мати хоча б подовше волосся, ніж воно було.
І ви стали справжнім майстром у цієї галузі. Ось так все починалося, нібито для себе, так? А, але ж це виросло в таку майстерність. Тобто ви наразі володієте багатьма напрямками. Давайте перелікуємо, якими.
Напрямки модифікації – це кератин, ботокс, напрямок відновлення – це холодні відновлення, напрямок салонний пілінг – це робота зі шкірою голови.
Так?
Ось, власне, мої напрямки.
Ну, все це, що потрібно, так? І взагалі під відновленням волосся багато чого, чого підрозумівається. Тобто там е, комплексний підхід і багато чого такого, що ми, про що ми будемо сьогодні якраз і говорити, так?
Да.
А, скажіть, будь ласка, хто з якими проблемами, питаннями та побажаннями до вас може звертатися?
Дівчата е, звертаються, як і ті, хто хоче кучері свої вирівняти, щоб вони були рівними, як і ті, в кого вже є пошкоджене волосся, наприклад, блондинки. А, у них волосся ламається, і вони не знають, як за ним доглядати, тому що в житті дійсно складно доглядати за пошкодженим волоссям. Дуже просто доглядати за волоссям, як, наприклад, в мене вже. Да? Ось, тому дівчата як з пошкодженим, так і з кучерями звертаються до мене.
І взагалі всі ті, хто хочуть мати блискуче, здорове волосся, так, чи відновити після якихось там процедур, чи після того, як попали до рук не дуже справжніх майстрів, вони можуть до вас звертатися.
Звісно, і потрібно до мене звертатись.
І потрібно до вас звертатися. Любі друзі, ви бачите телефони на своїх екранах, бачите ссилочки на соцмережі Наталчини. Будь ласка, заходьте до її сторінок. Ви будете завжди у курсі всього нового, чудового у плані і відновлення волосся, і як до цього підходити, чудові поради і тощо, так? Але ж найкраще записуйтесь відразу на консультацію, так?
Звісно, консультації є як і онлайн, так і офлайн. Офлайн – це в студії. Ви приходите, і ми з вами розбираємо взагалі всі питання щодо вашого волосся.
Ви знаєте, ви вже завоювали багато сердець, так? Вас вже радять, а це визнання. Чим обумовлена така популярність?
А, тим, що я людям даю результат, за котрим вони приходять. Вони прийшли ось мати гарне волосся, не просто гарне, блискуче, рівне, але й міцне всередині. Тобто всі мої постійні клієнтки, а це десь, ну, вісімдесят відсотків в мене постійних клієнтів, вони вже знають, що вони отримають, і тому вони йдуть до мене, ведуть своїх подружок, мам, сестричок, тобто всіх знайомих дівчат. Таким чином, якось так воно і працює, тому що вони отримують, що хочуть.
Результати, так, так воно, так воно і є, дійсно. Сарафанне радіо – найкраща реклама, це дійсно. Але ж не всім пощастить до вас попасти. Порадьте, на що треба звертати все ж таки увагу при виборі майстра.
А при виборі майстра, звісно, треба, ну, звертати увагу в соцмережах, наприклад, да? У всіх майстрів є якісь певні відгуки, так і е, сформовані кейси, де вони ведуть, наприклад, своїх клієнтів вже не перший рік, і які вони мають результат за цей час. Тобто я б на це звертала увагу, на відгуки та на ось ці кейси, результати.
А, Наталко, все починається з першої зустрічі. Вона дуже важлива. Чому?
Ну, тому що на першій зустрічі ми повинні зрозуміти, зібрати весь анамнез, так би мовити, по волоссю, зрозуміти взагалі, в чому складається питання роботи. А, і, звісно, познайомитись з людиною просто, а, як ми друг, друг для друга підходимо, так би мовити. Да? Ось, тому перша зустріч – це важливо.
Ну так, і бути на однієї хвилі. Ось дуже важливо, щоб ви одна одну розуміли, так? Щоб ви розуміли, що людина вас відчує, так?
Звісно,
Що вона буде е, якось намагатися ваші поради дотримуватися.
притриматись, а не вважати, що їй нав'язують щось.
Так.
Це дуже важливо.
Ось. Це важливо, так, я з вами згодна. А бувають такі, що нема контакту? <laughs>
Бувають. Це такий просто психологічний тип людей.
Що вони взагалі бояться бу- ну, будь-яких ось рекомендацій, що ось вона знає, наприклад, що так, мені підходить цей шампунь, все, я інший брати не буду. Але він їй не- не підходить, тому що вона не має того результату, котрого їй хотілося би. А якщо тобі щось е, не так, то треба щось змінювати, змінювати, правильно? А вона змінювати не хоче. Тому у нас цей коннект не, не складається.
Ну, це вже, як то кажуть, їх питання, їх проблеми, так.
Ну так.
Ваша, ваша задача порадити, розпрацювати окрему схему взаємодії за рахунком стану волосся, так, і багато інших показників. А все вже інше, якщо будуть дотримуватися, то будуть отримувати дуже чудові і прекрасні результати.
Звісно.
А, поїхали. Кератинове випрямління. А, кому б ви порадили?
Ну, дивіться, кератинове випрямління, воно, звісно, підх- е, підходить лише для гарної якості волосся. А якщо дівчата кудряві, пухнасті, хочуть е, рівне волосся і взагалі волосся не вирівнювати праскою щодня, ну, треба розглядати варіант кератинового вирівнювання. Але, знову ж таки, під час діагностики, можливо, волосся трішки сухіше може бути. Тому спочатку потрібно його зміцнити, щоб потім зробити кератинове вирівнювання, аби кератин е, не нашкодив волоссю. Бо це все ж таки, це що кератин, що ботокс, що фарбування – це втручання в структуру волосся. І тобто, можливо, якщо волосся не доброго стану, то воно пошкодиться.
Отже, ви деяким відмовляєте від цієї, від цієї процедури, так?
Да, да, це можливо, це можливо.
А якщо дівчина наполягає, ось я хочу і все зробіть мені, навіть якщо це пошкодить моє волосся.
Ну, якщо вона е, з- погоджується спочатку відновлення, потім кератин, тоді так, ми працюємо. Якщо там просто ні, кератин мені, ні, не робимо.
Ну, це відповідь справжнього майстра, розумієте? Це дійсно, бо навіщо вам своє обличчя втрачати, так? Тобто ваша репутація з вами згодна сто відсотків.
Це ж моя репутація.
А, далі, процедура відновлення волосся, що передбачає?
Процедура відновлення волосся – це абсолютно не хімічна процедура, перш за все. Тобто вона підходить усім, а, як і дорослим, так і дітям. А, Вона просто зміцнює структуру волосся, але волосся не вирівнює, як кератин і ботокси. Тобто це абсолютно а, гіпоалергенна, так би мовити, процедура, і ми о, за рахунок ї- неї маємо міцне волосся.
А, скажіть, будь ласка, ось відновлення волосся, кому ви радите? Ну, може сама людина, сама дівчина чи жінка визначити, що їй треба відновлення волосся?
Звісно, вона може, тому що, як мінімум, це будуть такі проблеми вдома, як е, сухе волосся на дотик. Воно може електризуватись, воно може ламатись. То це прямий показник для холодного відновлення.
Ось бачите, все ж таки треба пройти вашу консультацію. Там вже визна.
Ну, звісно, краще, да.
Це дуже важливо, так? Ви зробите таку своєрідну діагностику, і вже людина буде розуміти, який стан у неї волосся, на що треба розраховувати, які процедури можна робити, які не потрібно. А, і це дуже-дуже важливо. Е, буває, до вас приходять дівчата, які просто хочуть покращити волосся та взагалі виростити їх, здорове волосся. Що для цього взагалі потрібно?
А в мене майже всі клієнтки мають мету відростити волосся. А багато клієнток є тих, тих, хто просто робить холодні відновлення час від часу. А, звісно, притримується рекомендацій стосовно домашнього догляду, котрий, котрий я підбираю індивідуально. І, власне, за рахунок цього ми відрощуємо волосся. І головне, волосся ми ще стережемо, підстригаємо своєчасно, оновлюємо кінчики, щоб в нас не з'являлися січені, ці січені кінчики.
Ну, взагалі попасти до ваших чарівних рук – це дуже такий е, великий успіх такий, так, своєрідний. Дійсно, ось прийти, е, отримати і поради, і процедуру, і взагалі ви якось потім підтримуєте зв'язок, з якою періодичністю треба до вас приходити, щоб підтримувати здоров'я, здорове волосся.
Ну, якщо дівчата роблять лише холодні відновлення, то такий яркий ефект <laughs> від них відчувається мінімум три місяці. Завдяки доброму домашнього, домашньому догляду він може подовжувати цей ефект, звісно. А якщо дівчата вирішили пофарбувати, звісно, воно, ну, з'їдає, грубо говоря, цей ефект будь-яких процедур. Тому тут частіше, можливо, буде потрібно приходити. Але не факт, це індивідуально. А кератин це робиться, ну, я собі його роблю двічі на рік, не більше. <laughs> Тому це вистачає і доглянуте волосся, воно виглядає гарно.
Ось раніше казали, що кератинове випрямління – це нібито санаторій для волосся. Що ви на це скажете?
О, я так би не сказала.
Так, це таке...
Ні. А от ось холодне відновлення – це санаторій для волосся, це прям таки кладізь а, того, що потрібно волоссю.
Це санаторій. А, дуже велике значення має склад е, самої ось препаратів, з якими ви працюєте, так, і вміння їх у правильній дозі використовувати. Так? Ось чому дуже важливо попасти до рук справжнього майстра, такого, як ви.
Так, звісно, тому що майстри усі повинні знати і вміти читати інгредієнтні склади усіх, ну, препаратів, як кератин, ботокс, так і холодні відновлення, тому що вони працюють з волоссям. І аби не нашкодити, ми маємо, маємо розуміти, що ми використовуємо і як. Е, тому я лише спираюсь на свої знання і інгредієнтні склади своїх матеріалів, тобто тому і мої дівчата мають гарні результати.
Чудово, це дуже-дуже важливо. Я знаю, що ви працюєте з перевіреними препаратами, які сертифіковані, які випробовані часом, результатами, і це дуже важливо.
Так.
Ось, мабуть, через те деякі майстри занищують вартість, і це за рахунок використання не дуже професійних препаратів, так?
А, Ну, занижується вартість процедур е, за рахунок, можливо, не таких е, якісних і топових, так би мовити, на ринку складів.
Так.
Ось, е, <clears throat> за рахунок цього може понижуватись є- ну, вартість. А я обираю собі лише ті склади, котрі ось на сьогодення, на дві тисячі двадцять п'ятий рік, вони прям такі топові на ринку процедур з волосся.
Тобто ви не економите на цьому.
Ні.
І це дуже-дуже важливо. Любі друзі, ви все чули. Якщо ви давно мрієте про відновлення волосся, про холодне відновлення, при, на, про, про процедуру кератинового випрямління, ви маєте розуміти, що у цьому питанні треба підходити дуже прискіпливо до майстра, який буде вам це робити. Ось про, ми дуже, я дуже вдячна Наталці, сьогодні вона нам дає поради, дуже важливі, і ви маєте це чути. Ну, вам, якщо пощастить, ви зможете попасти до її чарівних рук, ви бачите телефони на своїх екранах. Знову ж таки, нагадую, що ви додавалися до сторінок Наталчиних соцмережі, ви також бачите ссилочки на своїх екранах і набували завжди системну, дуже корисну, дуже важливу інформацію. Наталія, скажіть, будь ласка, ось я знаю, що є така процедура, як салонний пілінг. Ось його значення.
Ну, салонний пілінг шкіри голови – це максимально важливо, особливо для тих, хто мріє відростити волосся, тому що пілінг саме гар-, гарно очищує наш, е, нашу шкіру від н-, будь-яких надлишків себуму, е, від надлишків незмитого шампуня, як мінімум. І тому гарно очищена шкіра, вона, звісно, вже що буде робити? Гарно буде проростати волосся. Тобто і буде запускатися гарний кровообіг, тим самим, е, как би пробуждати наші фолікули до зростання. І вони будуть зростати, е, такими самими по, е, щільності, як волосся взагалі є, а не те, що його примусово тягнуть, і воно таке, як на гормональних, е, риз-, ра-, різних таблетках, може вирости не дуже гарне по якості волосся. Тому пілінг – це однозначно, е, гарно для очищення шкіри голови і гарно для тих, хто хоче відростити волосся.
А як часто його треба робити?
А, пілінги робляться майже щомісячно, можна робити раз на місяць, як для профілактики, так і на ра-, раз на два місяці.
А частіше це покращує результати?
А, частіше він може прописуватися у тому разі, якщо у людей є проблеми з шелушінням шкіри голови. Воно буває різних типів і там потрібно вже детально розбиратися.
Чудово, велика вдячність вам. Це дуже важливе таке, знаєте, зауваження, бо салонний пілінг ніхто не відміняв. Як і не відміняв домашній догляд за волоссям. Чому він такий важливий?
Звісно. А чим краще ваш домашній догляд буде, а не мільйон просто баночок в ванні, е, тим краще буде якість вашого волосся і взагалі буде гарно носитися будь-яка процедура.
Так. Тобто це все у комплексі. Ви можете порадити, підібрати домашній догляд?
А я завжди дівчатам після процедури, під час консультації, онлайн-консультації, я їм завжди раджу працюючий домашній догляд. І це він завжди не такий, не мільйони вар-, ну, коштує, а бюджетний. Бюджетні пропозиції, тобто ми їх підбираємо індивідуально, там три бутилочки домашнього догляду, і ваше волосся буде, ну, гарним.
Чудово, а якщо це підкреплено ще візитом до вас, процедурами, то взагалі.
Процедури.
А, поділіться секрети, таємниці, як вам там вдається так гарно виглядати?
<laughs> Я законсервувалася.
О, ви знаєте,
Ну, як, як то кажуть, знаєте, активне життя, це ось воно просто гарно, гарно на мені відображається.
це дуже важливо. Мабуть, ви займаєтеся все ж таки улюбленою, не улюбленою справою, а не на роботу ходите. І це вже ознака, так?
Однозначно, да. Тому я живу на роботі.
Чудово. Чудово. Чи не є в ваших планах відкрити школу свою в майбутньому?
Ну, е, я замислююсь про це питання, тому що дівчата на навчання, на підвищення кваліфікації час від часу заходять.
Вже є думка.
<laughs> Тому якось так.
Тобто можна до вас записатися ось на індивідуальне таке ось підвищення, так?
Звісно, звісно, так.
Чудово, це дуже важливо. І ви знаєте, це такі розумні дівчата, ось вони вже володіють. Хтось буває володіє і каже, та я вже сама все знаю. Ні, вони йдуть до правильного майстра, щоб набути правильних ще знань та покращити, підвищити рівень своїх результати своєї праці. Це дуже важливо, так? Це розумні такі майстри.
Угу. Так.
Знімаю.
Це майстри, котрі хочуть мати такого плану результати, які мають мої клієнти. Ось вони це бачать, вони хочуть покращити свої, звісно, роботи, тому вони звертаються до мене.
Чудово. Велика вдячність вам за те, що ви сьогодні були з нами. Ви знаєте, ось маленька частинку проговорили, так швидко минув час, але ж така важлива інформація для дівчат, для жінки. Волосся – це просто велике значення для кожної жінки, так? І так добре, що ви допомагаєте кожній жінці бути гарною, красивою. І найголовніше, не за рахунок там чогось, а за рахунок, не за рахунок здоров'я, а навпаки, ви покращуєте здоров'я волосся і, нам, і допомагаєте всім жінкам та дівчатам бути гарними і здоровими. Це дуже важливо.
Так, так.
Велика вам вдячність. Будемо дуже раді бачити вас у нашій студії в майбутньому, бо є про що поговорити, а вам є що побажати українцям.
Звісно, а Я бажаю всім а, шукати радості в, щ- в кожному дні і жіночкам записуватись на волосся.
Так, щоб бути гарними і здоровими.
Щоб бути гарними, звісно, да.
Велика ще раз вам вдячність. До побачення.
Дякую вам.
До побачення, любі друзі.